Доброго дня, подивимось таке питання. Розпад Російської Федерації після війни Росії проти України та перемоги України у цій війні. Розпад Російської Федерації. Старший аркан місяць. Ну, хочу сказати так, що ось місяць це означає страхи, страхи, страхи того, що буде втрачено, страхи переоцінки цінностей людей, які знаходяться в межах території Російської Федерації, тобто страхи того, що люди будуть мати переоцінку цінностей і вони захочуть піти з цієї, ну, тобто відділитися. Ця територія, да, вона захоче відділитися від Російської Федерації. Тобто є такі страхи. Страхи з боку Кремля, з боку керівництва Російської Федерації. Окрім того, ще хочу сказати так, що деякі території, які от пасивно сприйняли те, що їх вложили, скажімо так, в умови Російської Федерації стосовно там якихось правил, от ви будете тепер у нашому складі, от їх пасив поступово, цих територій, поступово переходить в активну дію. Ось так. Але тут є ризик того, що буде трошечки як неорганізований цей початок, може бути якісь такі безпорядки, знаєте, от як протести, бунти людей, які хочуть бути самостійною державою, а не в складі Росії. Тут є ризик того, що може бути певна необдумана дія, ну от по перевернутому дурню, це людина, яка робить дурощі, знаєте, то тому тут може перейтися у таку фазу якусь неконтрольовану, ну, важко дурника втихомирити, правильно? Тому ось так. Ще покажіть. Ну, от люди, це старший аркан сила.
Тому наразі люди, щоб уникнути такого ось сценарію по дурню, вони намагаються якби розробити певні плани, які будуть виважені, які будуть оця масова стихія, от емоційне зараження людей, які можуть охопити ну, от цю толпу, так, людей, емоційне зараження, от безконтрольності. Вони намагаються розробити план, люди, які хочуть бути самостійною державою, для того, щоб проконтролювати оце ось такі от погані наслідки, погане таке закінчення з летальними ісходами. Ну, розумієте, про що я говорю, да? Оці бунти, які подавляються, от як були подавлені в Білорусі, наприклад, або наш український Майдан, коли були жертви. Тобто вони намагаються якось <clears throat> припинити, проконтролювати, щоб жертв було якнайменше. Зрозуміли, да? Щоб це якось було організовано, але із закінченням таке, яке потрібно саме людям, які <clears throat> хочуть самостійності. Ну і давайте по ітогу подивимось. Ітог для цих територій, які хочуть вийти із складу Російської Федерації, який для них ітог? Для них буде, як навіть хтось їм допоможе. Для них буде спонсорська допомога, або вони один одному допоможуть. Іде, знаєте, як об'єднання. Об'єднання з метою розпочати нове життя. Тобто тут, скоріше за все, вони один з одним можуть сплотитися, або буде ще їм допомога ззовні. От як об'єднання в допомозі. З метою, це старший аркан Сонце, з метою розпочати нове життя. З метою ще і захистити цих людей. З метою покращення життя на цих територіях. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого.